Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. О, я бачу курку. Курка. Вона зайшла. Курочка. Погладити, зібрати. Так, я. Який і ти? Ні, точно ні. Точно не їсти. Так, давайте зараз доплавимо вже залізну руду, а потім почнемо плавати мідну. Так, я пам'ятаю. Так, мені не сапка потрібна. Так, по-перше, вже час збирати пшеницю. На щастя, вона прекрасно зростає. Мені, в принципі, мені подобається те, що я встигаю вирощувати достатньо, щоб годувати курку, але мене лякає те, що потім в інший сезон може і не бути щось, що як пшениця. Ой, ти будеш ходити за мною, якщо я це в руках тримати буду? Ні, не будеш. Вона просто ходить. На, все. Їжі в нас достатньо. В нас їжі вистачить надовго, але не знаю наскільки. В нас 13. Так це я лишаю від, щоб подивитись, де на борошно це переробити можна. Як воно багато всього. Тебе продати можна. Вас продати можна. Все, що з зірочками. Поки що так, поки що так. Скидаємо все. Я не розумію, чому я... Що я роблю? Ні. Я ж хотів з цього всього джем зробити, на що я почав продавати. Ой, ні. Байдуже. Все ж таки скидаю. Якщо спитаєте чому, тому що я не скоро зможу зробити достатню кількість цих бочок. Так, а також я не подивився, скільки я зібрав клітинок пшениці. Так, тут, здається, нічого не вирощено. Ось тут поза тобою нічого не росте. 25, здається. Здається, треба 25 насіння пшениці. А, але ще рано туди йти. Ну, проблема в тому, що мені треба рубати дерева. А сокирка в мене не тут. Коротше, пішли. Зараз відкриється. Ось-ось. Ось-ось відкриється. О, рівно 9, все прекрасно, вчасно. Головне вчасно прийти. На, тут прохань нема, щоб я щось зробив. Ну і нехай. Lost on Wednesday? Серйозно? Я не знав так. А, тобто я нічого не висаджу, ви знущаєтесь? Я пшеницю не зможу висадити. Так, а кузня, ти закрита в Wednesday? О, upgrade tool? Да, він все ще work. Мені сокирка потрібна. Окей. Ну що, мені виходить, просто нема що робити зараз. Блін, я насіння просто не куплю. Нема де купити насіння. Це дуже неприємно. Ти зараз в шахту. Ну, можна теоретично піти на найнижчі рівні в надії, в сподіванні знайти цих стрибачих чоловіків. Так, мені треба на рівень нижче спуститися. Тільки не ти. Я тебе більше за всіх не люблю. А, як він набрид, привид. Тут і ресурсів нема. Помри вже. Ай. Дозволив себе вдарити випадково. О, що? Що? Ghost fish? А, окей. З нього з приводу випала рибка.
О, спуск. Так, вугільні чубики, я бачу ось це щось цікаве. Аквамарін. Я сюди прийду? Так, це прекрасно. Ой, одразу спуск знайшов. Так, ще літучі мишки тут є. Це неприємно. Не підходьте. З усіх боків просто пруть на мене. Давай, лети. Коротше, вони не дадуть мені тут розслабитись. Спускаємось вниз. Хоча б два вугілля зібрав. О, я бачу, що тут ще ці чубліки є. Прекрасно. Сюди. Повбиваю вас всіх. Ну, ще у нас 5 вугілля. Ну, слухайте, це непогано. Тому що хочу нагадати, що одне вугілля — це 20 деревини. Фактично я 120 деревини заощадив. Коротше, все просто тікаємо вниз далі. 6 вугілля зібрав і прекрасно. Тут знову привид. А, відчуття, що я зараз просто замість апгрейду дому буду купувати собі зброю, щоб мене привид не задовбав. Ой, тут щось цікаве. Дякую. Все, відлети кудись. Ну, відчепись, справді. І саме привиди. Зараз мені не дають нормально в шахті бігати, саме привиди. Я нарешті вбив. Я на те, щоб вбити привида, занадто багато часу витрачаю. Вони, здається, з 55 рівня почались, тобто на 54-й. Ой, точніше на 50-й можу кожен раз бігати. Копатись. Дайте спуск. Так, я гіот там випав, Фрозен. О, нарешті. Так, минулий раз я тут закінчив. Тільки не привид. Я на 60 рівень так ніколи не спущусь. Тик-тик-тик-тик. Я просто не дам йому себе наздогнати. А, тут монстри. Як мінімум слиз. І ось ці чубліки. Цим чублікам я радий. В отличие от слиза і від привидів. Так, ну давай, киш. Так, я швидше. Просто треба не дати йому себе наздогнати. Це гонки, в яких я переможу. А, я почув. Кажана. Кажана вже просто тікати не вийде. У мене енергія закінчується просто. Я звідси живим не виберусь. Все, треба виходити. Я не дійду до кінця цієї шахти. Цього лабіринтенька. Я просто не дійду, в мене енергії не вистачить, щоб всіх побити там. Тому що там ще слиз, ще чубрики, а ще сам спуск шукати, і цей привид заважає. Повертаємось додому. Треба кращий меч. І швидше, напевно, проходити попередні рівні всі. І в The Mine. Так, мазік готовий. Зараз найважливіше, що треба перевірити, це не мазік, а джем ще не готовий. Так, забираємо, ставимо залізо плавитись, спати. Так, скільки я зароблю? А я зароблю, я там щось продавав на початку дня. Ой! На 3000 закинув. Ну да. Ого, це мелани. Але вони довго зростали. Я не буду їх висаджувати. Напевно. Типа ще для них насіння купувати, ні. Я можу робити покращення будинку. Якщо мені не вистачить зараз деревини, буде дуже обідно, тому що я не можу, ну, типу, мені не... Ха, сокира. Мені треба Зачекайте, чому все зелене?
Ой, моя Copper Axe готова. І зелений дощ. Це щось погане. На, тримай ще плався. І тебе збираю. Дай яйце. Дай тебе поглажу. Ой, там перчик зізрів. Так, stone, давайте все поскидую. Те, що з шахти. Все шахтове покидаю. Ти працюй. Ще тебе можна зібрати. Тебе зібрати. А це що таке? Це просто трава. І це просто трава. Може, через дощ, дивіться, вона з'являється усюди, ця трава. Може, це через цей дощ зелений з'являється купа трави додатково. Це прикольно. Може, так дике насіння потримаю собі. Окей, поки що зупиняємось. У нас є пошта. Доброго вечора. Це просто, типу, все, прогноз погоди, якщо хтось хоче сховатися від доща, чекаю вас в салоні. Окей. Але мені здається, тут все нормально поки що. Поки що здається. Блін, проблема ось цих опудал. Те, що я не бачу, що під ними росте. Це незручно. Давай тебе сюди. Забираємо. Ще більше зараз зробимо, це прекрасно. Ну, справді дуже багато з ферми заробляємо, при цьому ми не витрачаємо там на полив і так далі. Це чистий заробіток. Так, вже. Вже дев'ята. Я зараз. Так, я не знаю, що я зараз. Джем готовий. Вишневий. Не. Блін. Я нічого не лишив, щоб заново закинути. У мене одна sweet pea. На. Ні, закинься сюди. А, це не те. Це просто рослинка. У мене є морква. З неї швидко робив. Як в мене тут багато роботи вдома. Як мінімум тебе поплавати. Не. Не. Так, окей. Скільки мені взяти клітинок пшениці? Ой, рослинність дуже швидко тут з'являється. Подивіться, скільки тут дерев поз'являлося, ще якісь унікальні. Прикольно. Але це мені зараз заважає орієнтуватись. 27, здається. Точно 27? Не більше. Коротше, насправді кажучи, просто можна в запас купу. Ну, взяти купу цього самого. Так, перше я ще хочу з собою взяти. Ой, fiber. Дякую. Всю деревину, яка в мене є. Я не знаю, 400 вистачить чи ні. І в мене все одно вже сокирка готова також. Я навіть не знав, в якій послідовності по всьому піти. Так, тут усюди позростала рослинність. Прикольно. Це тропічний дощ якийсь. Я сподіваюся, воно не позникає, вся ця рослинність завтра. Ну і так, Sweet pea. Окей. Accept quest. Я потім подивлюсь, в мене має бути. Та ви знущаєтесь. Вони всі позакривались по домам. Так, тільки не кажіть, що я навіть свою сокирку не заберу. Блін, ви знущаєтесь, ви не даєте мені другий день підряд купити насіння, щоб просто висадити їх. Мені дивно, чому вони не зробили так, щоб я сам міг робити насіння? Ось в мене щось виросло. Чому я не можу з цього зробити насіння? Ну, типу, чому воно так не працює? Доброго вечора. А вже ж мені ніхто не віддасть. О, я можу сідати, прикольно. Але а вже ж ніхто мені мою сокирку не віддасть. Дякую, прекрасні люди. Я навіть не бачу сенсу до столяра йти. Але схожу. Не бачу сенсу, але схожу. Слухайте, він же сказав про салон. Може, зараз якась катсцена в салоні буде? Вперед.
Ні. Не бувайте. Так, зачекайте, а хто? Хто мені на світ Пі, Робін? Я вибачаюсь, просто нагадати, як ти виглядаєш. Ага. Ну ти ж не Робін. Це Еліот, це хлопець. Ну. Нам якраз зараз к Робін треба. Можна по дорозі взяти Sweet Pea і забіжати к Робін. Бетмен і Робін. А ще б таки, щоб подумати над тим, щоб попереставляти опудала, тому що вони мені заважають. Можна попереставляти ось в ці клітинки, де йде умовно два нагору. Так, ти. Ось ти Sweet Pea. І йду до Робіна. Ого, мегакущ. Воу-воу-воу-воу. Я не знаю, на що fiber потрібен. Ну, типу, тільки для опудала. Те, що я бачив, це тільки для опудала. І все. Робін, скажи, що хоча б ти працюєш. Але мені здається, ніхто. О, там хтось. Робін? Робін. Може, то Робін? Робін, це ти? Це Деметріус. А, він просто не чіпає мене, я просто збираю якісь зразки. Він щось зразки. Чогось збирає. Ну окей, якщо мені сьогодні не дають нічим зайнятися толком, то я пішов в шахту. Ой, тут також все зелене. А на 55 рівні. Чому воно навіть впливає колір на 55 рівень? Ну ні, тільки не привід. Типу, стрибаючи вугляні штучки, це прикольно. Це те, що мені треба. Привід мені не потрібен. А я ж хотів на 50 рівень йти, а не на 55-й. Ой, вбив. Приємно. Вугілля. Мені треба більше вугілля. Ну я ж тут був, покажи сходи, що, типу. Знайди дробину. О, дякую. Ой, доброго вечора. Ви мені потрібні. Дякую. Також. Вугілля. Ой, літуча миш, ти мені не потрібна. Не чіпай мене. У, монстр компедіум. Це кудись в інвентар покласти? Монстри. Там написано, що монстри щось то там. Коротше, шанс, що вони помножать лут з цією книжкою, але я не розумію, куди її копіювати. Просто з собою носити, щоб вона працювала. Я почув, що десь мишка заспавнилась. Дайте мені просто спуск. Ой, їх двоє. Ой. Давайте. Такі сміливі. Все, повбивав. Я почув, що ще є. Та відчепіться від мене. Дайте просто спуск. Знову вас троє, четверо. Ой, все. Ого! Є. Все, бувайте. Leave the mine. <laughs> Їх занадто багато. Я ж побіжав додому. Мені весь настрій зіпсував, те, що вони просто не дають займатися справами своїми. А в мене є робота вдома, яку треба зробити. Я навіть не порубаю ці дерева нормально. Збираю fiber ось цей. Поки що. Чому б ні? Як воно тут все позаростало. Це прикольно. Блін, знаєте, що найгірше? Те, що я не можу через те, що я не зможу нічого висадити, в мене позникають вже вспахані клітинки. У, Mixed Flowers цей. Вау. Перший раз таке бачу, ну-ка. Змішані насіння квіток. Можна якраз висадити вас. Десь. Хоч навіть тут. Ось тут. За опудалами, щоб потім просто забути про вас. Опудала точно. О! Якщо я кажу, що опудала треба переставляти, то чому це не зробити одразу? Ось тут тепер будеш стояти. З цього боку те ж саме зроблю. То ми нічого не втрачаємо від цього.
Просто нічого. Зато ми тепер будемо бачити те, що за опудалом відбувається. Просто саме опудало буде трохи в іншому місці стояти. Прекрасно. Самі йдемо спати. Спати. Не. У, ще 1200 заробили. Ну так, ми багато сквеш зібрали, плюс джем продали за 210 і два мазіка. 1200 непогано, 1300. Да-да. По ітогу ми за минулий день нічого не зробили. У. Ну що ж, на цьому я поки що закінчу. Я зараз, на жаль, в процесі переїзду в Україну, повертання в Україну, тому відео виходить не дуже довгими і записаними далеко наперед. Сьогодні, в день, коли я записую це відео, вийшла третя, тільки третя серія проходження. Я не знаю, яка це серія проходження. Я навіть не рахував. Мені страшно. Ну, типу, прям далеко, дуже далеко відео наперед не записані, тому що мені під час переїзду треба, щоб вони без перерви виходили. Що ж, дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких знаходяться ось тут на екрані, саме завдяки вам і входять ці відео. Якщо хтось з моїх глядачів також хоче мене підтримати, донати по посиланню в описі, або так само ставайте спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам за підписку. Ой, за підписку. Коротше, перегляд. Дякую. Удачі вам всім вдачі та бувайте.